Перша монета на аукціон в Телеграм, який відбудеться 29 липня, це 200 тисяч карбованців 1995 року, місто Герой Керч. Монета відкарбована з Мельхіора. Тираж у неї 50 тисяч, це найменший тираж з даної серії монет. Ми дану монету на сайті Monitex продаємо 1950 гривень, код товара 85597. В інтернеті зараз її продають 1700-2000 гривень. Будьте обережні, тому що дуже багато є копій китайських даних монет, тому я якось зроблю огляд копій, щоб ви знали, куди дивитися, як відрізняти. Ця монета 100% оригінальна і в супер ідеальному колекційному стані. Тому, думаю, на аукціоні вона в Телеграм буде від 1500 гривень коштувати і більше. <clears throat> Далі лот номер 2. Це в нас 2 гривні 1997 року. Юрій Кондратюк. Монета відкарбована з Мельхіора. Тираж у неї 20 тисяч. Вона в супер ідеальному колекційному стані збереження. Ми на сайті Monitex її продаємо 3500 гривень. Код товара 1664. Так, в інтернеті зараз її продають від 3 до 4 тисяч гривень. Теж дуже є багато копій даних монет, тому будьте обережні. Ця монета 100% оригінальна. Я привідкрию капсулу. На даній монеті є патина. Подивіться уважно, бачите, така трішечки як блакитне, таке як небо. Я зараз на сьогоднішній день ми нічого монети не миємо, не відмиваємо, продаємо отак, як вони є в патині, тому що дана патина, вона вже є як одною із гарантій оригінальності. От монета в капсулі лежала там 20 років, і от від капсули вона буває, нікель покривається патиною. Так, запитали, чи маємо ми 5 рублів 1904 року. Якщо я не помиляюсь, зараз на сайті точно немає, тому що нас трошечки там Миколу II розкупили. Є сайт Monitex, можете зробити скрін екрану. Там є розділ продаж монет, монети Миколи II з золота. Можете подивитися, що там зараз по Миколі II виставлено. А так, десь через днів 10 ми там додамо ще монет, напевно, 20, просто ще вони не відфотографовані і, ну, не передані контент-менеджеру, щоб додав на сайт. Я просто зараз не готовий сказати, чи є там 904. Може, напишіть мені в Телеграм, можете, до речі, в Телеграм написати. 093 телефон, це мій Телеграм Іван Прудько. І я подивлюся, там завтра вам відпишу, скажу, є чи немає.
Наступна монета 5 гривень 2002 року, свято Різдва Христового в Україні. Теж монета в суперідеальному колекційному стані. Вона з 2002 року в капсулі, тобто частина даних монет вони продавалися без капсул, тобто вони, як правило, царапані з ржавчиною. Ця монета, вона відразу з того часу в капсулі. Відкарбована вона з Нейзильбера, тираж у неї 30 тисяч. На сайті Monitex ми її продаємо 3350 гривень, це код товара 1533. В інтернеті зараз її продають від 3 до 3,5 тисяч гривень. Я приоткрию зараз капсулу. Подивіться стан. Якщо ви бачите там на ній такі якісь ворсиночки, то, як правило, це не царапини. Воно виходить, буває так на нікелі патина лягає. Тобто по цій монеті видно, що вона в штемпельному блиску, трішечки там патинки є, видно, що її ніхто не наполіровував. Тобто монета в ідеальному колекційному стані збереження. 1 гривня 2000. Так, це в нас 1 гривня 2018 року. 1 гривня 2018 року, архістратиг Михаїл. Ця монета, вона в суперідеальному колекційному стані збереження, без патини, без ніяких там дефектів. Така повинна коштувати десь від 1800-2000 гривень. Десь в районі такому. Так, чи маємо щось з РФ? Ми не продаємо монети РФ, не займаємося зараз. Зараз це в Україні тема така, табу. 5 гривень 2008 року. Це в нас лев, відкарбований з срібла 925 проби. Вага в нього, якщо в чистоті, 15,55 грам, але монета насправді важить трішечки більше. Вона важить 16,8 грам. В ідеальному колекційному стані, в банківському, без царапин, без патини. Тираж у даної монети 15 тисяч. Ми на сайті Monitex продаємо 2950 гривень. Зараз у нас сузір'я Льва якраз почалося. І в інтернеті дану монету ще продають десь 2-2,5 тисячі гривень. Я думаю, що якщо ви такі ціни ще зустрічаєте, за ідеальний колекційний стан можете, купувати собі спокійно, тому що зараз він закінчиться, ще трішечки монет попродають на подарунки, вони осядуть в людей і він буде теж дорожче коштувати. Традиційно лев він завжди коштує дорожче.
Ще одна срібна монета 2 мільйони карбованців 1995 року ООН. Монета вагою 1 унція, 31,1 грам. Відкарбована вона з срібла 925 проби. Тираж у неї 10 тисяч штук. Насправді в неї вага 33,6 грам, тому що 925 проба. Код товара на сайті Monitex 1684. Ми дану монету продаємо 3700 гривень. Вона в ідеальному колекційному стані. На аукціоні, думаю, що буде коштувати від 3000 гривень і вище. Ще одна монета – це в нас 10 гривень 2002 року Пугач з серії Флора і Фауна. Тираж у даної монети 3000 штук. Відкарбована з срібла 925 проби. В чистоті тут 1 унція. Якщо ви бачите якісь царапинки, то це вони царапинки на капсулі. Сама монета в ідеальному стані без царапинок. Ми дану монету на сайті Monitex продаємо 12 тисяч гривень. Код товара 1540. В інтернеті зараз її продають десь в районі 11-12 тисяч гривень. На аукціоні, думаю, повинна коштувати від 10 тисяч гривень і вище. Також ще двохунцова монета 20 гривень 2003 року, 60 років визволення Києва. Монета в ідеальному банківському стані, на ній є патина. Як я вам вже колись розповідав, що даних монет без патини майже не буває, якщо вони не миті. Дана монета не мита. Чому вона в патині? Тому що в 2001, 2002, 2003, інколи в 2004 році, а інколи в 2005 на Сорочинському ярмарку була отакого типу капсула, і вона такого першого зразка, вона пропускала повітря. Тому з одної сторони монета в суперідеалі, вона без патини, а та капсула, що верхня, вона пропускала повітря і з часом монети патинувались. Насправді це одна з недооцінених монет на сьогоднішній день. Її в інтернеті продають 15, ось так от виглядає, з голограмою. Напишіть, будь ласка, чи патину передає.
Монета не мита, з цієї сторони вона ідеальна, я не буду відкривати. Насправді це одна з недооцінених монет двохунцових, тому що в неї тираж 2000 штук. Тут 2 унції срібла, 925 проба, 67,2 грами. Ми на сайті Monitex продаємо її 15 тисяч гривень. В інтернеті зараз продають від 15 до 18 тисяч гривень. У нас код товара 1507. Думаю, на аукціоні буде коштувати десь від 13-14 тисяч гривень і вище. Так от виглядає сертифікат. 2003 рік, тираж 2000. Ще одна двохунцова монета. Це в нас 20 гривень 2019 року надання Томасу. 2 унції срібла, 925 проби, вага в неї 67,2 грама. Тираж у даної монети 4000 штук з позолотою. Ми на сайті Monitex дану монету продаємо 15 500 гривень. Вона за останні декілька років в два рази, можна сказати, виросла в ціні. Зараз її в інтернеті продають від 12,5 до 15,5 тисяч гривень, в залежності від її стану збереження. Думаю, на аукціоні вона повинна коштувати десь від 12 тисяч гривень. І також підготував на аукціон такий от набір 2015 року. Це в нас набір, ну, річний набір з обіговими монетами 2015 року, присвячений Збройним силам. Монети в супер ідеальному стані. Ось ця ось монета 5 гривень 2015 року, це День українського захисника. Вона зараз тільки одна, коштує в районі 2-2,5 тисячі гривень. Хоч у цієї монети і тираж великий, 50 тисяч, але вона є популярною і її викупили дуже багато з ринку. Самі монети тут покращеної якості, і от таких наборів було відкарбовано в 2015 році 10 тисяч штук.
Ми на сайті Monitex даний набір продаємо 4500 гривень. Код товару 28067. А так в інтернеті його зараз продають від 4 до 5 тисяч гривень. Теж перспективний набір, тому що сама по собі монета цікава. І ці монети, вони хоч і не рідкісні, але якби вони в покращеній якості, тому якби колекціонери, які збирають обігові монети, вони також збирають обов'язково і набори.